Тато взяв дівчинку веселку до себе в експериментаріум, аби дещо їй показати. Брат того дня був сумним, хоча намагався приховати це. Коли дівчинка запитала тата чому, він сказав, що Ісус перевтомився. Потім підійшов до неї, ніжно обійнявши за плече, і вони спостерігали. В країні веселки було дуже багато тварин – котів, собак, птахів, коней, безліч. І брат іноді проводив час із ними. Звірі дуже добре вміли співчувати. Ісус присів на коліна, і до нього підійшов великий пес. Брат гладив його по спині і чухав за вухом. В його очах з'явилися сльози. Усе це мало такий зворушливий вигляд, що дівчинка Веселка теж заплакала. Вона спитала тата, чи можна їй піти обійняти Ісуса, але він ласкаво попросив зачекати. Пес дивився своїми великими очима в зіниці брата. Простягнувши руки, він обійняв пухнастого за шию і пригорнувся до нього. Ісус завжди допомагав усім, а зараз, коли на серці було холодно, шукав підтримки від тварин. Більше дівчинка не могла чекати. Вона запитально глянула на тата. Той ствердно кивнув, і мала поспішила до брата. Як не дивно, йти було зовсім недалеко. Підійшовши ближче, дівчинка теж присіла на коліна і погладила собаку. Потім повернула голову до Ісуса, простягнула руку і витерла його щоку. Він глянув на неї і ніжно взяв її ручку в свою, так само тримаючи біля обличчя. Від ніжності очі знову стали вологими, і він заплющив їх. Дівчинка підсіла до нього. Вільною рукою вона обійняла Ісуса ззаду, а іншою продовжувала пестити собаку. Не вперше слова не мали для них жодного значення. Єдине, що було важливим для обох, це присутність людини, яка зігрівала серце одним поглядом. Дівчинка скоро мала піти, і думка про це засмучувала. Але зараз брат був поруч, і вона раділа кожній можливості потримати його за руку.